А ти досі думаєш, що великі зміни трапляються тільки з обраними? Що успіх – це про гроші, родинні зв'язки або престижні університети? Зараз я розповім тобі історію, яка розіб'є ці шаблони вщент. Уяви собі, дівчина з київської Троєщини, яка щодня лагодила старі черевики і навіть не уявляла, що одне прохання від клієнта перетворить її життя на справжню казку. І ні, це не казка для дітей, це реальна історія, яку ти зможеш застосувати у своєму житті вже сьогодні. Чому ти все ще чекаєш ідеальних умов або потрібних знайомств, коли інші просто діють? Я розповім тобі, як звичайний день та звичайна зустріч можуть стати поворотом до життя твоєї мрії. А ще покажу, що навіть якщо ти зараз стоїш на розбитій дорозі свого життя, ти все одно можеш побудувати з неї шлях до великого. Це не теорія і не мотивація для галочки, це формула, яку ти зрозумієш на прикладі історії Марії Левченко та Андрія Старинського. Залишайся тут, тому що я не тільки розповім тобі цю історію. Я дам тобі три конкретні ідеї, які ти зможеш застосувати у своєму житті вже сьогодні. Але спершу дозволь показати тобі, як все почалося з пари брудних черевиків і чим це все закінчилося. Чи задумувався ти коли-небудь, як найпростіший день може стати поворотним моментом у твоєму житті? Сьогодні я розповім тобі історію Марії Левченко та Андрія Старинського. Запам'ятай ці імена, бо вони ще будуть тебе вражати. А поки напиши у коментарях своє ім'я та з якого ти міста. Мені дуже цікаво знати, хто зараз слухає цю історію, і, можливо, саме тобі вона дасть потрібну відповідь або підкаже несподіване рішення. Уяви собі, молода дівчина з простого району Троєщина, яка звикла боротися за кожен день, та успішний підприємець із центру Києва, який має все, крім душевного спокою. Звучить як сюжет фільму? А ні. Це реальне життя, яке часом пише неймовірні сценарії. Сьогодні я поділюся цим із тобою, і, можливо, ти побачиш у цій історії себе. А ще краще візьмеш для себе практичні поради. Якщо захочеш, я навіть підкажу, з чого почати свої власні маленькі зміни. Знаєш, часом доля підсовує нам зустрічі, які повністю перевертають усе. Це не випадок і не магія, це готовність і вміння побачити можливість там, де інші бачать буденність. І вже зовсім скоро я розповім тобі, як життя Марії Левченко почало перетворюватися на справжнє диво. Може, поки читаєш, ти й сам відчуєш, що здатний на більше? Марія Левченко – це не просто ім'я, а символ витримки.
26-річна дівчина, яка щодня відкривала свою маленьку майстерню на Троєщині, де ремонтувала взуття людям, що так само, як і вона, цінували роботу та чесність. Ніхто не міг подумати, що в скромному шевцеві може ховатися величезний потенціал. Але життя має свої способи показати тим, хто уважно дивиться навколо, щось більше. А от Андрій Старинський, 38-річний бізнесмен із престижного району Печерськ, жив зовсім іншим життям: дорогі автомобілі, ділові зустрічі та гучні вечірки. Вони були настільки різними, що, здавалось, ніщо не може їх об'єднати. Але ти знаєш, що найцікавіші речі відбуваються тоді, коли зустрічаються протилежності. Андрій міг собі дозволити все – від відпусток на Мальдівах до інвестування у великі будівельні проекти. Але чого йому бракувало? Так, це щирої розмови, справжнього тепла та відчуття, що його розуміють не за гроші. Іноді навіть у дорогому костюмі людина може відчувати себе самотньою. І ось уяви, одна випадкова подія на старенькій бруківці Подолу, де його ідеальні італійські туфлі зіпсувалися в багнюці, стала початком історії, яку ніколи не напишеш у бізнес-плані. Це не була зустріч двох світів, це була зустріч двох сердець, які ще навіть не знали, наскільки сильно змінять життя один одного. А ти вже уявляєш, як це було? Зачекай, бо далі буде ще цікавіше. Марія Левченко виросла там, де багато хто опускав руки, але вона навчилася тримати голову високо. Її дитинство минуло у вузьких двориках Троєщини, де шум транспорту та голосні розмови сусідів були звичним фоном. Мати Олена працювала медсестрою в поліклініці та ночами підробляла швачкою, аби дати доньці бодай мінімальні можливості. А Марія з самого малечку вчилася бачити у труднощах уроки, а не перешкоди. Її улюбленою книгою була «Маленький принц», і вона часто казала собі, що кожна трудність – це просто черговий лис, якого треба приручити. Грошей завжди бракувало. Одяг дістався від старших дітей сусідів, а шкільні підручники були списані та вже зношені. Але знаєш, що вона ніколи не втрачала? Працьовитість і повагу до кожної копійки. Мама вчила її: не соромно носити старі речі, соромно не прагнути більшого. І ось цей внутрішній вогник штовхав Марію вставати рано, допомагати мамі та навчатися. Якщо ти зараз думаєш, що в тебе важко, спробуй згадати, що навіть у найменшому підвалі можна знайти місце для світла. Варто лише захотіти його запалити. Її друзі часто відмовлялися від мрій. «Це для інших», – говорили вони. Але Марія завжди відповідала: «Для інших – це для кого, чому не для нас?» Ця проста, але сильна думка жила в ній і робила її не схожою на інших дівчат з двору. Вона вже тоді знала, що навіть якщо ти з Троєщини, це не означає, що твої мрії не можуть вийти далеко за межі твого району. І одного разу доля зробила перший крок їй назустріч.
У 14 років життя Марії зробило несподіваний поворот. Її мама познайомила її зі старим шевцем Іваном, який працював у маленькій майстерні неподалік станції метро Лісова. Він був тим, кого всі поважали за мудрість і терпіння. Спочатку Марія не вірила, що шити та лагодити взуття – це щось важливе. Але Іван сказав їй просту річ: «Кожен твій стібок – це не просто нитка, це твоя репутація». І ось так почалася її перша справжня школа життя, де замість підручників були старі черевики, а замість оцінок – посмішки вдячних клієнтів. Іван не лише вчив її ремеслу, а й передавав уроки, які не знайдеш у книгах. Він казав: «Ніколи не соромся будь-якої праці. Найгірше – це сидіти без діла та жалітися». Ці слова стали для Марії як правило. Він навчав її терпінню, пояснював, що навіть тоді, коли здається, що тебе ніхто не помічає, твоя праця формує твій характер. І навіть якщо людина зайде до майстерні без грошей і з дірявими підошвами, вона заслуговує на повагу, бо кожен із нас інколи падає. Одного разу Іван показав їй старі черевики з вицвітлою шкірою і сказав: «Подивись уважно, бачиш тріщини? Це досвід. Але якщо дати цим черевикам нове життя, вони ще довго будуть служити, так само і з людьми». Марія ніколи не забула цих слів. Вона навчилася бачити красу в речах, які інші вважали зіпсованими. І в той час вона навіть не підозрювала, що дуже скоро ця проста філософія знадобиться їй у найбільш неочікуваний момент. Того прохолодного осіннього ранку Марія навіть не підозрювала, що звичайний клієнт може змінити хід її життя. До її майстерні зайшов чоловік у дорогому пальті та з черевиками, що виглядали так, ніби він щойно пройшовся болотом Труханового острова. Це був Андрій Старинський. Він затримав погляд на дівчині, здивувався її впевненості та попросив полагодити його італійські туфлі. І поки вона працювала, між ними почалася розмова. Не про бізнес, не про гроші, а про життя, дитинство і те, чого в обох давно бракувало – щирості. Андрій спитав її, чому вона обрала саме цю справу. Марія відповіла просто: тому що навіть маленька справа може бути великою, якщо робити її з душею. Він посміхнувся. Йому рідко доводилося чути подібні думки від когось, хто не сидить за переговорним столом у дорогому офісі. Вона розповіла, як мріяла колись стати дизайнером взуття, але життя внесло свої корективи. І раптом замість нудної бізнес-бесіди народилася справжня розмова двох людей, які почали бачити один одного без статусів та масок. Андрій затримався довше, ніж планував. Йому було цікаво слухати про її маленькі перемоги і великі труднощі. А вона відчувала, що цей чоловік слухає не для ввічливості, а тому, що справді хоче розуміти.
І ось, між поламаною підошвою та нитками, що тримали черевики разом, народилася невидима нитка довіри між двома людьми з абсолютно різних світів. Але це був тільки початок чогось набагато більшого. З кожним візитом до маленької майстерні Андрій все більше відчував: перед ним не просто дівчина, яка ремонтує взуття. Він бачив у Марії людину, яка зуміла зберегти тепло і віру навіть у найскладніших умовах. Вона розповідала йому, як щодня стикається з викликами, яких у нього ніколи не було: боротьба за кожну гривню, економія на елементарних речах і постійний пошук можливостей, яких у бідних районах часто просто немає. Але замість скарг у її голосі звучала впертість і сила. І це змушувало Андрія задумуватися про власне життя та те, наскільки мало він цінував прості речі. Одного разу вона показала йому свій старий зошит з ескізами взуття, які вона малювала ночами після роботи. Там були моделі, що могли прикрасити будь-який магазин у центрі Києва. Вона тихо сказала: «Мені хочеться, щоб кожна жінка могла мати щось красиве, незалежно від доходу». Ці слова ніби пробудили в Андрієві давно забуту просту істину. Справжня краса і натхнення народжуються там, де є щире бажання змінювати світ. Він почав поважати її не за професію, а за те, ким вона була всередині, справжньою та непохитною. А вона почала бачити в ньому людину, яка хоче не просто слухати, а допомагати. Вони говорили годинами про те, що можна зробити для інших, від маленьких благодійних ініціатив до масштабних проєктів. Андрій не помітив, як почав чекати цих зустрічей. А Марія вперше відчула, що її мрії не залишаться лише на папері. Але поки що це були лише розмови. А далі життя готувало для них справжні випробування. Не всі раділи новому натхненню Андрія. Його родина, впливові люди в Києві, які звикли дбати про статус, імідж та контроль, з тривогою дивилася на його часті візити до маленької майстерні. Батько натякав: «Ти – спадкоємець родинної справи, не час захоплюватися мріями дівчини з Троєщини». Мати хвилювалася за репутацію. Люди почнуть пліткувати, це може нашкодити. Андрій відчував цю напругу кожного разу за сімейним столом, де розмови давно втратили щирість і перетворилися на стратегії виживання в світі елітних клубів та публічних заходів. Його сестра навіть сказала йому відверто: «Ти ризикуєш зруйнувати все, що будувалося поколіннями, заради дівчини, яка не вписується у наш світ». Але Андрій уже не міг дивитися на світ їхніми очима. Він бачив у Марії те, чого не мав сам – чистоту намірів і справжню радість від простої роботи. Його родина жила за принципом вигоди, а Марія – за принципом віддачі. І це лякало їх більше, ніж будь-які фінансові ризики. Вони боялися не за його бізнес, а за те, що він може обрати інший шлях.
Андрій почав розуміти, що між двома світами прірва не тільки фінансова. Це була різниця в цінностях. І хоч він поважав свою родину, але вперше замислився: а чия думка важливіша – кровних родичів чи людей, які надихають тебе ставати кращим? Його все більше тягнуло туди, де можна бути собою. Але попереду чекали складні рішення і перші конфлікти, які не можна було просто оминути. Андрій завжди вважав, що знає, як працює світ. Бізнес, контракти, престижні вечері, зв'язки – ось що він вважав реальністю. Але після розмови з Марією ці поняття почали хитатися. Він задумався, навіщо йому ще один прибутковий проект, якщо навіть на вечірці серед сотень людей він відчував себе самотнім? У його блокноті з'явилися не тільки цифри та графіки, а й нотатки про цінність простих речей, про чесність, доброту і маленькі добрі справи. Він навіть почав читати книги, які раніше вважав наївними: «Духовна економіка» Лін Твіст та «Служіння як шлях до успіху» Адама Гранта. Змінилися й ділові розмови. Андрій почав запитувати своїх партнерів не тільки про прибутки, а й про соціальні проекти, у які вони залучені. Це викликало подив, а інколи відверте нерозуміння. Але він не міг інакше. Коли ти бачиш, як людина, яка має менше за тебе, може ділитися останнім і робити це з радістю, важко залишатися колишнім. Йому хотілося привнести в свій світ більше людяності. І він відчував, що це лише початок глибокої внутрішньої перебудови. На вечірніх прогулянках Андрій все частіше ловив себе на думці, а чи справді він жив до цього моменту? Його друзі продовжували обговорювати нові автівки та елітні клуби, а він уже думав про те, як побудувати щось більше за бізнес. І в той момент у його голові зародилася ідея. Але спершу він хотів поділитися нею з людиною, яка надихнула його на все це. Ідея, що з'явилася в голові Андрія під час розмов з Марією, переросла в справжній проект. Вони назвали його «Дім надії» – місце, де кожен, незалежно від соціального статусу, міг навчатися, розвиватися та відкривати в собі нові можливості. На території старої будівлі в центрі Києва вони почали створювати простір з майстернями, аудиторіями та навіть невеликою бібліотекою. Андрій профінансував старт, а Марія особисто обирала викладачів та людей, які розділяли їхню ідею – допомагати тим, хто не може собі дозволити дорогі курси та елітну освіту. Перші дні були складними. Багато хто не вірив, що це можливо. Навіщо багатому бізнесмену ця возня? Запитували. Але ті, хто прийшов на перші заняття з основ фінансової грамотності чи мистецтва ручної праці, відчули різницю. Тут не було пафосу, не було показухи, лише щирі люди, готові ділитися знаннями.
Марія проводила перші зустрічі сама, розповідаючи жінкам, як створити власну справу навіть із мінімальними ресурсами. Вона показувала: якщо почати з малих кроків, можна прийти дуже далеко. Андрій бачив, як розквітає цей простір. Кожен день приносив нові історії. Колишній безробітний ставав волонтером. Літня жінка починала шити сумки та продавати їх на ярмарках. І в серці Андрія зростав спокій і впевненість. Вони з Марією роблять щось справжнє. Але життя ніколи не стоїть на місці. І незабаром їхня історія зробила ще один неочікуваний поворот. Новина, яка сколихнула не лише їхнє оточення, а й увесь Київ. Марія Левченко та Андрій Старинський оголосили про свої заручини. Для когось це було скандалом, для когось та дивиною, але для них обох це був природний крок. Вони не просто знайшли один одного, вони знайшли сенс і спільну мету. Газети рясніли заголовками: «Бізнесмен із Печерська та шевчиня з Троєщини. Історія справжнього кохання». У світських колах цю новину обговорювали з іронією, але на вулицях прості люди дивилися на це як на знак. Навіть найсміливіші мрії можуть здійснитися. Відносини, які починалися з пари зіпсованих туфель, перетворилися на історію, що надихала сотні людей. Андрій та Марія разом розвивали Дім надії, перетворюючи його не просто на освітній центр, а на майданчик соціальних змін. Вони проводили відкриті лекції, запрошували експертів з різних галузей, організовували зустрічі для підприємців-початківців і навіть тренінги для молоді з малозабезпечених сімей. Вони довели: кохання та спільна мета можуть руйнувати бар'єри, які століттями вважалися непорушними. Марія часто говорила на публічних виступах: «Ми не можемо змінити весь світ, але можемо змінити життя хоча б однієї людини. А це вже початок великої революції». Люди слухали її, а Андрій дивився з гордістю. Вони знали: їхня історія не просто роман, це символ нової епохи, де щирість, праця і віра перемагають статус і упередження. Але навіть це було не фіналом, бо життя завжди готує нові виклики і нові можливості.